Зацікавлені в тому, ми бачили на минулу сесію, приходили бумаги, для того, щоб забрати звідси цей, цю медицину і всю в Клевань перевести. Вже звертались до нас із пропозиціями і так далі, і все це от. Якщо ми туди натикаємо якихось тимчасових підігрівачів, тут холодно, тут жарко, то вони колись приведуть комісію і скажуть, що подивіться, що тут немає що існувати. От. Нам треба капітально нормально зробити підвод, зробити отоплення, і щоб ніхто не жалівся, не скаржився, ні мами, ні родичі мамів, ні жителі села Зоря, і сказав, що вона функціонує, ця амбулаторія, і нормально вона функціонує.
Бо у нас багато дітей. Ні, бо в нас така купа дітей, людей.
От, і тоді буде все нормально. Так що треба найближчим часом зробити ці на вулиці дві труби.
Ні, та це ж однозначно вирішили, що так треба, але треба зробити так, щоб воно зробилося, а не.
От. Да. Просто робити його по-людськи нормально, і все воно буде добре.
Ну, треба е, зараз. Ну там, ну там
Це тільки підвод.
Так,
Бо ще
я був світло,
підвод до цього,
є
там гроші повинні
а там вже далі,
внутрянка.
бути.
це вже.
Це ж йдуть які роботи, поточні якісь благоустрій.
Але зробити тут те, що
Внутрянку там теж треба робити, там кабеля,
так, треба робити, да, нормально його треба
А
е, ці труби
робити.
що це? Де Олеся Петрівна пішла?
ж вони кабеля йдуть понизу, по
Тут треба.
Ох, там кабеля всі в підвалах, там мерва робиться, я пам'ятаю
Да.
Ні, просто
ті приміщення.
Але якщо зніметься нагрузка нагрівателів, нагрівачів, то кабеля тоді нормально видержать.
благоустрій, якісь роботи, що проводить як роботи. Бо по-другому не
Ні, ну.
Тому що просто там зараз таке ліплять ці, тільки цих цих нагрівачів,
зробити. І це треба зробити отак. Бо якщо з
В принципі, якщо
що воно все.
першого числа і просто роботи висвітлити прозоро, то ти ж не скажеш
залишить амбулаторію в Зорі, то треба зробити цей підвод, а там по факту вже знову ж
Да.
ті речі. Ти в прозоро маєш обумовити
помаленьку робити.
Нормально все, да.
все все точно, що ти робиш.
Аби воно почалося.
Так, отож, то, щоб його нормально почати.
То не повинні.
А там
З юристом обговоріть нормально. Обзванюйте і
Найдемо шляхи до для
Сьогодні що у нас?
компромісу.
виконання.
Вівторок.
і найближчим часом його
Ще є три дня.
Друге, да.
оці зовнішні роботи
До опалювального
Три дня.
зробити.
сезону.
Да.
двадцять дев'яте, да.
Ні.
Я зроблю тільки е,